Всім доброго вечора. Уже декілька днів я вам не показувала свою оранжерею, які в мене тут успіхи. Сьогодні трошечки-трошечки покажу. Лампи повиключала. Тут, бачите, лампи. Тут вже наготувала водичку, розвела все, що треба. У мене завжди є водичка кімнатної температури відстояна. Буду підживляти свої рослинки. Ну, але перед тим трошечки покажу, як у мене справа з інжирами. Те, що вони пустили корінчики, це ще тільки півділа. Як я розумію, головне, щоб е- кожна оця дерев'яшечка, так, грубо кажучи, ну, оживала і випускала листочки. Не всі. Ще процес не пішов у кожну, у кожному стаканчику, але потрошечки ми продвигаємося. Бачите, от зверху вже брунічка, так як то лопнула, це вже буде там, ну, навіть не листочок, а прям віточка. Тут бруньки ще тільки наготувалися. Тут, он, дивіться, вже з земельки он листочок вилазить, навіть не один. Теж ціла віточка вилазить. Я все на, на оцей дивилась магаражський. Коріння гарне в нього. І ось на кінець-то показалася брунічка. Бо не було нічого. Просто стояла отака паличка і все. Тут теж, бачите, з землі. І по бруньках видно, що вже от, а, вже ось ця навіть в цій вже процес пішов. От як не хоче камера фокусуватись на чомусь такому мілкому. Тут теж з земельки і саджанця. О, як гарно видно. Тут теж і маленька отут знизу видно, що проснулася. Ну, а тут вже взагалі краса. Так вони мені подобаються, я не можу. Кожен день приходжу і релаксую тут біля їх, біля оцих гарнесеньких листочків. Ось така краса. Цей теж дуже гарненько пішов. І знизу, і ось тут. Дуже гарно.
Це тут в мене три сорти. шістнадцять саджанців, Рандіно, Магаражський, як він правильно треба прочитати, як він правильно називається, і Брунсвік. Тут у мене ізобілія такої зелені. Тут в мене пепіно, Рамзес, Путумайо, трішки є консуело, але в основному Рамзес і Путумайо. Хоч я і підігріваю, все стоїть в мене на коврику, і лампи кругом, але зима, рослинки це відчувають. Вони здоровенькі, все, але коренева наростає слабенько зараз. То я їх і, я їх і не тороплю, так сказати. Хай собі помаленьку ростуть. А вже отут в мене інший режим на цьому коврику. Тут в мене теплички. В основному е- тут, е- як правильно називається? Ну, в основному тут інжири, які я чекаю, щоб пустили корінці. Все, все стоїть в тепличних умовах. Тут в цій тепличці то укорінюється пепіно, а все остальне тут заставлене інжирами різними способами. Тут, бачите, і в мокрій тряпочці замотані череночки, і в тепличках. Ну і гарненько себе почувають молоденькі рослинки, які я собі лишила. Тут пару штучок ще тільки, інші на іншому підвіконні. А це, це Рамзес, а це консуело, на якому навіть достигає плодик. На Рамзесі я плодики всі е, обірвала, а тут лишила, він невеличкий, думаю, рослинці хватить сил. Він зовсім невеличкий, такий, як помідорчик чері, але достигає. Отаке гарненьке консуело. Консуело навіть як декоративно. Дуже гарненький кущ. Ось такі у мене зараз справи в моїй, так сказати, імпровізованій оранжереї. Ну, найбільше мене радують інжири. Щось так вони мені прийшлися до душі. Отакі, такі справи. Все, буду я підживляти, підливати свої рослинки. А вам бажаю гарного, мирного, тихого, спокійного вечора і ночі.